Знаєте, будь-який набір даних – це, по суті, історія, яка просто чекає, щоб її розповіли. Але ж як перетворити ці, сухі цифри на щось справді захопливе? От саме про це ми сьогодні й поговоримо.
І справді, на перший погляд, дані – це просто хаос із цифр, правда? Але якщо придивитись, то це справжня таємниця, яка чекає на свого детектива. Це може бути історія про шалений успіх або, навпаки, про падіння, про гостру конкуренцію.
І от ключ до цієї таємниці – це правильний візуальний інструмент. Бо вдало підібрана діаграма, знаєте, вона перетворює весь цей хаос на абсолютно чітку і зрозумілу картину.
Отже, ось наш план на сьогодні. Швиденько пройдемося по кожному пункту, щоб розібратися, як знайти ідеальний інструмент для будь-якої історії, що ховається у даних.
От уявіть собі, що різні діаграми – це ніби інструменти в валізі детектива. Кожен має своє призначення, так? Один, щоб відстежити події в часі, інший, щоб, скажімо, порівняти докази. Наше завдання просто навчитись обирати правильний інструмент для справи.
І перше ж питання, з якого починає будь-який дата-детектив – а як щось змінилося з часом? Бачимо ми зростання чи, може, спад? Щоб відповісти на це, потрібні спеціальні інструменти.
І ось наш перший інструмент – стовпчаста діаграма. Вона просто ідеальна, коли треба показати зміни за конкретні проміжки часу. Ну, наприклад, за дні, місяці чи роки.
А от подивіться, як це працює на практиці. Ця діаграма просто блискучий приклад. Ми ж одразу бачимо чіткий тренд. Кількість медалей нашої паралімпійської збірної стабільно зростала. І от пік у 2016-му. Вся історія стає очевидною, ну, буквально з першого погляду.
Добре, рухаємось далі. Наступний інструмент – лінійний графік. Він, звісно, схожий на стовпчасту діаграму, але є нюанс. Він краще підходить для відстеження саме безперервних змін. Він з'єднує точки даних лініями і так показує загальну тенденцію.
І от що тут найцікавіше, як легко порівняти динаміку. Подивіться, лінія консультанта Ткачука йде вниз, а от у Сергієнка та Маслянка в останньому кварталі чітке зростання. Графік просто миттєво розкриває ці окремі історії і успіху, і невдач.
Так, з часовою лінією, здається, розібрались. Але що робити, коли нам треба не динаміку відстежити, а просто порівняти різні категорії між собою? Знаєте, ніби вишукувати всіх підозрюваних у лінію для впізнання.
І для цього є свій інструмент – лінійчата діаграма. В чому різниця зі стовпчастою? Там стовпці вертикальні, а тут горизонтальні. І це не просто так. Це дозволяє сфокусуватись саме на порівнянні величин, а не на тому, як вони змінювались у часі.
От просто гляньте на цей приклад. Ну, одразу ж видно, правда? Українці споживають значно більше картоплі та овочів, а німці – фруктів. Діаграма дозволяє зробити такий висновок буквально за секунду, і не треба вчитуватися в нудні таблиці.
А тепер увага, ключовий момент. На цих двох діаграмах абсолютно однакові дані, але історії вони розповідають різні. Стовпчаста, та що зліва, показує, як продажі змінювались по місяцях, а лінійчата справа, який напрямок був найпопулярнішим взагалі. Бачите, вибір діаграми і визначає, яку історію ми почуємо.
Окей, ідемо далі. Іноді нам важливо не просто порівняти чи відстежити, а зрозуміти, з яких частин складається щось ціле. Ну, наприклад, яку частку ринку займає продукт, або який відсоток бюджету йде на ті чи інші витрати.
І ось тут на сцену виходить класика – кругова діаграма, або, як її ще називають, пиріг. Вона ідеально показує співвідношення частин до цілого. Увесь круг – це 100%. Все просто.
І ось вам чудовий приклад. Тут навіть не треба вдивлятися у відсотки, щоб зрозуміти, Android та Windows – це просто левова частка ринку. Ця візуалізація, ну, вона миттєво доносить головну думку.
Але тут є одне дуже важливе правило. Будь ласка, не перевантажуйте кругову діаграму. Якщо у вас там забагато дрібних шматочків, вона стає абсолютно нечитабельною і втрачає всю свою силу. Найкраще вона працює, коли треба виділити один, ну може два найбільші елементи.
Добре, а що робити, якщо цих дрібних категорій все-таки багато? Ну, є доволі елегантне рішення. Можна об'єднати їх в один сектор під назвою «Інше», а потім розшифрувати його в окремій, меншій діаграмі поруч. Так і основна візуалізація залишається чистою, і деталі ми не втрачаємо.
А тепер задачка складніша. Уявіть, що треба поєднати дві детективні місії і відстежити зміни в часі, і водночас побачити, з чого складається ціле. Це ніби слідкувати за загальним трендом і паралельно розуміти, що ж на нього впливає. Для таких випадків є потужний гібридний інструмент – діаграма з накопиченням.
І от ми знову повертаємось до нашої паралімпійської збірної. Але тепер історія стає набагато глибшою. Ця діаграма з накопиченням дає нам змогу аналізувати одразу два рівні. По-перше, макротренд. Загальна висота стовпців показує, що медалей стає більше. А по-друге, мікротренди. Ми бачимо, як щороку змінюється внесок золота, срібла та бронзи. Це фактично вже не одна, а кілька історій в одній картинці.
Ну що ж, основні інструменти ми розглянули. Тепер час зібрати наш детективний набір в одне ціле і підбити підсумки, щоб було чітко зрозуміло, що і коли використовувати.
Отже, коротка шпаргалка з нашого детективного досьє. Треба показати зміну в часі, беремо стовпчасту діаграму або лінійний графік. Треба порівняти різні категорії, тут найкраще спрацює лінійчата. Показати частини одного цілого – це класика, кругова діаграма. А якщо треба і те, і інше, і частини цілого, і їх зміну в часі, тоді наш вибір – діаграма з накопиченням. Все просто, головне – це запам'ятати.
От і все. Дані більше не мають бути якоюсь загадкою. Тепер ключі до їх розгадки у надійних руках. І залишається тільки одне питання: яка ж історія чекає, щоб саме її розповіли першою?